Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Перший коментар по сьогоднішній грі. Вона вийшла яскравою для вболівальників, однак, можливо, десь трошки, судячи із ваших емоцій, валідольною для тренерів. Що можете відзначити, чи задоволена команда і ви грою, і результатом?
Якщо так робити швидкий аналіз по грі, ну, ми відігралися на останніх там секундах, останній хвилині матчу. Це, ну, в плюс, тому що ми поступалися. А якщо рахунок на табло 3-3, значить він закономірний. Десь, можливо, і Атлетік мав в другому таймі перевагу в грі на м'ячі. Ми більше грали без м'яча, але створюючи на них тиск, ми не дозволяли їм там якби створювати велику кількість моментів гольових. І помилки при грі на стандарті зіграли ключову роль, ми допустили їх і пропустили ці голи. В атаці ми мали також свої моменти, які, якби ми були більш майстерніші і в тих точках впевненіші в собі, то, можливо, ми б їх реалізували і сьогодні здобули позитивний результат. Якщо на даному етапі ми не можемо це реалізувати, тому такий результат на табло.
Романюк, Запорожець, Кузьмич, Кузнєчиков. Дуже наскільки важкою є зараз відсутність цих гравців для команди, і чи можна розраховувати десь в найближчому майбутньому, в найближчих матчах по цьому на якісь гарні новини?
Ну, звичайно, відсутність гравців впливає, але ми одна команда, і ті хлопці, які також протягом сезону перебувають в тренувальному процесі, вони повинні бути готові зіграти. Любий, хто краще виглядає в тренуваннях посеред тижня в мікроциклі і взагалі протягом сезону буде мати свої хвилини, і він повинен бути готовий вийти і зіграти. По якихось втішних новинах надіємося, що ми ще їх в цьому сезоні побачимо. Зараз проходить процес реабілітації, як в одного, так в трьох гравців повноцінно. Надіємося, що вони ще в цьому сезоні зіграють.
Як команда налаштовується на останні матчі регулярної частини, ну і, в принципі, навіть якщо не вийдемо в плей-офф, то на цьому нічого ж сезон не закінчиться ще.
Та, якби, стандартна моя відповідь на ці питання. Ми йдемо від гри до гри. Наступна гра з енергією на виїзді, з хорошим суперником, де ми повинні зробити аналіз помилок, які були в грі першого кола. Знову ж таки, винести якийсь позитив і від цієї гри. Якби у нас таких ігор було більше по якості в плані грі без м'яча, тиску на суперника, можливо би і результати були трошки краще. Про це багато говориться і багато працюється. Надіюся, що маленькими кроками ми будемо прогресувати, а то й хочеться, щоб швидше це було.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.